Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків, в якій я показую овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні вироби. Я хочу почати з цієї позиції. Я в першій частині показала, але не сказала, що хурма саме сорту Рохо вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, і акції будуть діяти з тридцятого жовтня по п'яте листопада у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України при умові наявності товару. В частині не показала, що є акція ще на яблуко Голден. Ціна за кілограм тридцять сім дев'яносто. Ще хочу показати, яке воно гарне. Прям один в один, так повикладали його багато. Знижка мінус дванадцять відсотків. Ну, для Голден це гарна ціна, тридцять сім дев'яносто. Пропозиція від РОШЕН, масло вершкове саме вісімдесят два і п'ять жиру. Я сьогодні візьму собі, люблю це масло, саме його їсти, <laughs> воно смачне. сто вісімдесят грам за ціною вісімдесят гривень зі знижкою тридцять вісім відсотків, замість сто двадцять вісім гривень. Гарна ціна для масла РОШЕН, воно в молочному відділі. Почнемо з цієї сметани селянської. Селянська сметана йде в стаканчику, п'ятнадцять відсотків жиру, триста грам, ціна тридцять п'ять гривень. Гарна знижка сорок один відсоток. І також в акції сметана від «Просто наша». Тут двадцять відсотків жиру, стаканчик триста грам, ціна сорок п'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою двадцять чотири відсотки. Так, вершки від Яготинське, десять відсотків жиру, п'ятсот грам упаковка, шістдесят гривень, мінус двадцять шість відсотків знижки. І далі в молочному відділі кисломолочний сир від «Президент» два види. два відсотки жиру, хочу показати, от який він всередині, шістдесят чотири гривні за триста грам. І також сирна традиція від «Президент» п'ять відсотків жиру, триста грам за шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять, по тридцять три відсотки знижки. В акції селянський кефір питний тридцять шість гривень за пляшечку вісімсот п'ятдесят грам, два і п'ять жиру. Тут знижка аж сорок сім відсотків. Замість шістдесят вісім гривень коштує тридцять шість. Ряжанка від «Ферма» три і два жиру, вісімсот сорок грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень. І різні йогурти Дольче. Так, Дольче такі маленькі пляшечки, є персик, є ананас, є полуничка, три види, чотири, навіть вишня, вон пос-, розбирали. Ще вишня, тут двісті дев'яносто грам, ціна тридцять гривень, два і п'ять жиру в цих пляшечках. За пляшечку двісті дев'яносто грам тридцять гривень. Далі йде продукт кисломолочний Актімель, одна пляшечка сто грамова, поки ніхто не розпакував. Ось така з лісовими ягодами, ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Якщо ви берете упаковку чотири по сто, ось така упаковочка чотири по сто, сімдесят п'ять гривень. Тут вказано, що продається разом. сімдесят п'ять гривень за чотири упаковочки. По двадцять гривень іде сто грамова упаковка Актімель потрійна дія. Так, Ну, тут з якимись вітамінами. А якщо потрійну ді-, дію брати з такою упаковочкою, сімдесят п'ять гривень чотири по сто. І ще чотири по сто є Актімель полуничка. Полуничка вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять. А, і ще є імунітет, тут їх так багато, мультифрукт, імунітет, одна пляшка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, далі підтримка імунітету, полуниця і лісові ягоди, всі вони по двадцять гривень за сто грам. І два смаки від Дольче, йогурт в стаканчику двісті вісімдесят грам зі шматочками фруктів. Є полуничка і є, і є ще манго. Тільки тут його немає. Ну, у вас може бути по тридцять два дев'яносто дев'ять за стаканчик двісті вісімдесят грам, жирність у них три і два. Молочний від М'ясна гільдія, королівський, п'ятдесят відсотків жиру в сухій речовині, твердий, нарізаний слайсами, сімдесят п'ять гривень за упаковку сто п'ятдесят грам. Знижка на нього тридцять один відсоток. Я в першій частині головні акції тижня показала на сири Філадельфії, оцю класичну за сто дев'ятнадцять гривень також показала. Далі хочу розказати про Філадельфії. сто тридцять дев'ять гривень, ось така сто дев'яносто п'ять грам з зеленню Філадельфія, це ціна з акцією. І тут ще в холодильнику їх так багато. Ось така рожева з'явилася. Що це таке? Я не бачила. Так, ось така, а, безлактозна Філадельфія, сто п'ятдесят грам, сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ось в цій баночці сто п'ятдесят грам. А в такій ось оріджинал, бачите, і на неї класна знижка, тут аж сто дев'яносто п'ять грам за ціною сто дев'ятнадцять. Далі йде Філадельфія, знову сто п'ятдесят грам, Мілка сто двадцять дев'ять гривень. Філадельфія йогурт. Тут сто сімдесят п'ять грам в баночці, сто двадцять дев'ять гривень за цю баночку. Так, це я з цибулею. У них є з зеленню, от я ж комусь казала, мені не вірили, що є ще з цибулею. Так, вершковий з цибулею сто сімдесят п'ять грам, ціна сто двадцять дев'ять гривень. А з зеленню сто тридцять дев'ять, а ще є Філадельфія веганська. Гляньте, ну у них прям стільки сортів, отака веганська Філадельфія. З якого ж вона, цікаво, з сої зроблена чи що? Так, веганська з рослинної сировини, кокосова олія, дивіться, вівсяне борошно, сто вісімдесят дев'ять гривень за сто сорок п'ять грам. Знижки у відділі ковбаси показують тільки найкращі пропозиції. Ось така ковбаса єврейська від Алан, триста тридцять грам, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за паличку, замість чотириста гривень. Це ковбаса вищого сорту, сиров'ялина, стандарт справжнього смаку, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі, ще ковбаса, я так розумію, від Алан знову. Так, Алан, українська, варено-копчена, вищого гатунку, сто дев'яносто дев'ять гривень за паличку, триста п'ятдесят грам. Також знижка тут гарна, сто гривень економія, мінус тридцять три відсотки знижка. Балик Маринований, так, від Ситий двір, марочний, вищого сорту. Продукт із свинини, копчено варений за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі шматочки на вибір можна взяти різні. Далі акція на ковбасу від заводу «Ювілейний» Д С Т У, чотириста грам лікарська, ковбаса варена, створено за правилами вищого, так, де тут написано, десь я бачила, що вищого варена за, за правилами ковбаса вищого сорту. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень за чотириста грам за оцю паличку. І сто п'ятдесят дев'ять гривень знову від «Ювілейний», ковбаса варена молочна, Д С Т У вищого сорту, чотириста грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сосиски варені вершкові від Алан знову акція. Варені вершкові, виготовлено, знову це Д С Т У, стандарт справжнього смаку. Так, хочу завжди читати, якого вони сорту. Вищого гатунку тридцять п'ять дев'яносто, це триста п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. От знижка саме на ось такі вершкові. Від заводу «Ювілейний» а акція на пухлики сардельки варені. Ось такі пухлики, сардельки вищого сорту, двісті дев'яносто дев'ять гривень саме за кілограм вказана ціна. Ну, тут за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто, розфасовані десь по чотириста, по п'ятсот грам. І ще акція також це від «Ювілейний», такі сосиски варені молочні. Ціна тут за упаковку триста грам, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за триста грам, вищого сорту вони йдуть. На них знижка двадцять вісім відсотків. Гляньте, яка ще є м'ясна гільдія. Ці сосиски з сиром моцарелла вищого сорту від м'ясна гільдія. За оцю упаковку двісті вісімдесят п'ять грам, ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також м'ясна гільдія, знову таки вищий сорт. Так, тут у нас двісті вісімдесят п'ять грам, вісімдесят п'ять гривень. М'ясна гільдія, м'ясняшки, три корівки, вищий сорт, двісті вісімдесят п'ять грам за вісімдесят п'ять гривень. На ковбаски ось такі від Глобино. Є салямі, ковбаски сиров'ялені в натуральній плісняві, дивіться, і салямі іспанські. По вісімдесят п'ять грам, упаковочка за п'ятдесят гривень, замість дев'яносто шість. Також акція діє з тридцятого десятого по п'яте одинадцяте, тут знижка аж сорок вісім відсотків. Акції у відділі м'яса, вони також діють з тридцятого десятого по п'яте одинадцяте у всіх магазинах Сільпо. Ось так зразу, мінус одинадцять відсотків знижка, куряча четвертина, получається вісімдесят гривень за кілограм. Куряче крило десять сорок за сто грам, ну, сто чотири гривні за кілограм.
Язик свинячий за сто грам чотирнадцять дев'яносто, сто сорок дев'ять гривень за кілограм. І печінка яловича дев'яносто гривень за кілограм. На неї знижка вісімнадцять відсотків. Так, дивимось далі, що цікавого. Вони перепілку продають, бачите, такий у них цікавий асортимент, шашлику багато. І знижка свинячий биток без кістки, охолоджений. Ого, мінус тридцять три відсотки знижка, двадцять один дев'яносто. Ото він лежить, такий гарненький цей биток, прям один в один. двісті дев'ятнадцять гривень, получається, за кілограм. Далі, ото крайня позиція. Так, крайнє свиняче яблучко двісті дев'ятнадцять також за кілограм. Це у нас свинячий кострець з окосту охолоджений двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. І свинячий окіст для шніцеля двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм. Знижка чотирнадцять відсотків на свинячий окіст без кістки. Оце він двадцять дев'яносто за сто грам, двісті дев'ять гривень за кілограм. Ось такі акції Сільпо на цьому тижні з тридцятого десятого по п'яте одинадцяте. Це у нас відділ риби. Так, почнемо. Капуста морська, Грінвіль, класична, маринована. Так, тут їх декілька видів і всі вони в акції. Є ось оця класична маріно, маринована з двісті п'ятдесят грам, ціна сорок п'ять гривень. Дивіться, знижка яка сорок сім відсотків. Тут двісті п'ятдесят грам. Також іде акція на капусту від Грінвіль двісті п'ятдесят грам з морквою та селерою. Ну, знову ціна сорок п'ять гривень. Що тут іще цікаве? І з морквою по-корейськи також. Ціна сорок п'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. І далі йде Грінвіль, веган, морські водорослі мариновані чука, двісті грам, ціна вісімдесят чотири гривні. І це ще не все від Грінвіль. <laughs> Ще які, якийсь вид тут морські водорослі мариновані чука з імбирем за сімдесят гривень, двісті грам. Палички від Віши, двісті п'ятдесят грам, сто дев'ятнадцять гривень. Продукти з сурімі, крабові палички з м'ясом натурального краб-, краба, охолоджені, не заморожені, сто дев'ятнадцять гривень. Також акція на ось цю сьомгу від Норвен. Норвезька сьомга, слабосолена шматочки, сто вісімдесят грам за сто сорок дев'ять гривень. Знижка тридцять сім відсотків. Дивіться, сто вісімдесят грам за сто сорок дев'ять гривень. Ну так, нормально. Акції у відділі риби я показую тільки ті цінники, які діють по всій Україні, які в цьому сільпо, я їх не оголошую. Дивіться, дорадо з тридцятого жовтня по п'яте листопада буде коштувати чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Дорадо патрана чищена, охолоджена. Саме чотириста п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм у всіх магазинах Сільпо по Україні. І короп патраний, чищений, охолоджений, ось оце він лежить, сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. На нього знижка аж мінус сорок відсотків. Далі йде акція на форель філе, охолоджене, запаковане. Оце таке воно запаковане філе. шістсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Запаковано воно десь по кілограму. Є креветка Ванамей, так, триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, варена ціла, охолоджена. І ось оця сира розморожена, також триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Сус філе, свіже морожене в глазурі. Виглядає дуже гарно. Зараз при мені його викладали. Оце свіженький пенгасус, запакований окремо в плівочку, дивіться, кожен. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна за кілограм замість двісті п'ятдесят дев'ять. Знижка на нього двадцять три відсотки. І знову акція на хек мерлуза латиноамериканський за кілограм ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Невеличкі такі шматочки цього хека мерлузи. Замість двісті дев'ятнадцять, двадцять три відсотки знижка. Супер пропозиція на оселедець норвежський Матіас. Хто любить молодий, гляньте, гарненький. Вони вже продали лоток і наступний зараз будуть викладати сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна за кілограм. Класна знижка, дуже смачний цей оселедець. Хто пробував, всі знають. Хто не пробував, дуже рекомендую попробувати. сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Він молодий, майже без шкіри, чищений, там такий, ну, взагалі, дуже смачний. Обов'язково візьму. Це незвичайний оселедець, не такий, як всі звичайні позиції. Оце дійсно добрі знижки на тісто лімо, два види, до, до речі. Так, ось оце тісто лімо. Красиво, по-перше, воно оформлено. дев'ятсот грам, листкове, заморожене. сімдесят гривень всього за дев'ятсот грам, дивіться, п'ятдесят три відсотки знижки за велику упаковку. І далі йде тісто. І ще в акції тісто лімо листкове дріжджеве. То просто заморожене, а це дріжджеве, оце заморожене, дев'ятсот грам за сімдесят п'ять гривень, на нього знижка сорок дев'ять відсотків. Получається, що це вообще заморожена класна ціна, сімдесят гривень за дев'ятсот грам. Хочу звернути вашу увагу, що на таких торцях, де написано Цінотижики Сільпо, викладають товар з такими найкращими пропозиціями. Ну, тут подивимося, що у нас Київ, млин, наприклад, борошно. Так, пшеничне, вищого сорту. Ціна за кілограм тридцять гривень. Далі кускус від Премія. Так він виглядає, сорок п'ять гривень за чотириста грам. Далі йде рис шліфований жасмін за кілограм вісімдесят п'ять гривень. Знову таки від Премія. І Премія рис басматі. Ціна за кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Пропарений довгозернистий, кілограм сто дев'ятнадцять гривень. Знижка на приправу від Каміс, сушені помідори з чесником та базиліком п'ятнадцять грам двадцять дві гривні. І ще приправа сушені помідори з чесником, а це такі ж, <laughs> та базиліком по двадцять гривень. Макарони від Чумак, спагетті. Так, чотириста грам сорок гривень. І макарони від Чумак, це у нас називається спіральки, також чотириста грам за сорок гривень.
Щедро майонез золотистий тридцять сім дев'яносто дев'ять за триста грам. Хочу показати, що упаковочка така, ну, зручна на яєчних жовтках. Тут п'ятдесят відсотків жиру. двісті сімдесят дев'ять гривень оливкова олія від Донна Софія, п'ятсот мілілітрів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Скляна пляшечка. Кетчуп чумак з лану до столу, до шашлику двадцять сім гривень за двісті п'ятдесят грам. Далі торчин, соус мехікано з перцем халапеньо двісті грам, тридцять одна гривня. Торчин, соус сацибелі з прянощами тридцять одна гривня за двісті грам. І далі йдуть два види заправки до борщу. Є з болгарським перцем від Торчин, а є бурякова томатна по тридцять чотири гривні двісті двадцять грам. Напишіть, яка вам більше подобається. Це мені дуже цікаво. Соняшникова від Майола рафінована вісімсот п'ятдесят грам, ціна сімдесят гривень зі знижкою. Далі стожар в зручній упаковочці йде, шеф олія, олія соняшникова рафінована, також вісімсот п'ятдесят грам, ціна вісімдесят гривень. І знову Майола, тільки не рафінована, вісімсот п'ятдесят грам за вісімдесят гривень. Знижка на неї дев'ятнадцять відсотків. Ананаси кільцями в сиропі від Оскар. Вони йдуть без ключа. Ціна за п'ятсот вісімдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. І тут ці консерви поставили, цікаво, але так дивлюсь, що знижки гарні. Так, які, отакі консерви, Лароссе називається, в коробочці сардіни в гострому томатному соусі, зрозуміло. сто двадцять п'ять грам, сто дванадцять гривень. Далі йдуть салат квін з тунцем з квасолею. А, тут такі смаки незвичайні, тому на неї такі знижки поставили. По-перше, це зручна упаковка йде. Так, туна салат Квін шістдесят гривень за сто двадцять грам. Я вам буду смаки читати, всі вони коробочки ось такі зручні з цим ключем. Є ще тунець з червоною квасолею, також сто двадцять грам за шістдесят гривень. І є тунець з нутом за шістдесят сім гривень сто двадцять грам. І також тунець з чорною квасолею. З чорною? Нічого собі, то з білою, ну, а з червоною є з чорною. п'ятдесят шість гривень за сто двадцять грам. Про котиків не забули. Ось оцей корм гурме в зручних таких баночках з ключем. В цих баночках іде вісімдесят п'ять грам. Тут також є паштет. Паштет більше ні, ні в яких упаковках не роблять. Ось такий м'якенький. Є паштет, є рагу, смаки різні, також яловичина чи курча, молода курка. Ціна двадцять два дев'яносто дев'ять, знижка на нього вісімдесят п'ять, ой, двадцять один відсоток.
Поличка з солодощами. Цукерки «Сонячний віночок» від Бісквіт Шоколад п'ятсот грам за сто сімдесят дев'ять гривень. Вері Пері, великі упаковки плиточки шоколаду. Є молочний шоколад з, що це, цілі, цілий арахіс, сто дев'ятнадцять гривень за двісті вісімдесят п'ять грам. Є шоколад Вері Пері, начинка печиво з арахісом, двісті сімдесят грам за сто дев'ятнадцять гривень. По сорок дев'ять гривень світоч, десерт трюфель, дев'яносто грам, п'ятдесят гривень. Ось такий батончик від Nestlé Fitness злаковий, двадцять дві гривні за двадцять чотири грами. Барні по сто п'ятдесят грам іде, багато видів, по шістдесят п'ять гривень. Є шоколад, є банан, йогуртова начинка, смак ванілі з полуницею і молоко без додавання консервантів. Ціла упаковка за шістдесят п'ять гривень, на вс-, на всі ці барні знижка тридцять п'ять відсотків. Далі печиво біскоті, ось таке з маком, маргаритка з маком здобне. В цій упаковочці двісті вісімдесят грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, сухарі Київ хліб, ось такі сушки з родзинками, я так розумію, так, да, з родзинками. тридцять сім гривень за двісті шістдесят грам. Так, смугасте солоне преміум від Сан Санич насіння, саме смугасте, ось так, як намальовано, тридцять сім дев'яносто дев'ять, тут дев'яносто п'ять грам. І петриківська лакомка, насіння гарбуза солоне, п'ятдесят п'ять гривень за сто десять грам. Флінти, грінки житні зі смаком баварських ковбасок за двадцять гривень сто грам і зі смаком телятини з аджикою також двадцять гривень. Насіння чіа вісімдесят сім дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам і кешю сушений сто п'ятдесят грам за дев'яносто дев'ять гривень. На Амбасадор сорок шість відсотків знижка. Кава Амбасадор двісті двадцять п'ять грам, натуральна смажена, Амбасадор Крема сто п'ятдесят дев'ять гривень. Якобс Голд в першій частині показувала по сто сорок дев'ять. Далі йде Нескафе Голд, це у нас натуральна, сто шістдесят п'ять грам, триста дев'ятнадцять гривень. І Якобс, такий економ, упаковка сто сімдесят грам, економ-пак, розчинна сублімована, триста двадцять дев'ять гривень. Два види чаю від Лаваре. Є марш... маршмело, що це таке, полуничний зефір, сімдесят гривень, це чай зелений з ягодами. Так, тут п'ятнадцять пірамідок, сімдесят гривень. І тут п'ятнадцять пірамідок, сімдесят гривень, суміш чаю трав'яного, плодово-ягідного та квіткового у прозорих пірамідках. Альпійський луг, сімдесят гривень. Ух ти, я пепсі є зі смаком вишні навіть не знала. Ось такі три види пепсі. Оріджинал, літр сімсот п'ятдесят, тридцять дев'ять гривень, тридцять дев'ять гривень, нуль цукру, смак вишні і просто нуль цукру, також тридцять дев'ять гривень. Всі вони літр сімсот п'ятдесят. Всі у відділі випічки.
Також вони з тридцятого починаються і по п'ятий діють, як і всі акції. Ось такі роліні з тіста філо зі шпинатом та сиром вісімнадцять дев'яносто дев'ять за цю штучку, тут дев'яносто грам. двадцять чотири дев'яносто дев'ять вертута з сиром. Ой, яка вона смачна, хто не пробував, сто десять грам. Я ще вчора мені в острові її гарячу дали зранку. Дуже смачна. Ну, з сиром, солодким сиром вона йде. сто десять грам за двадцять п'ять гривень. А, це із зеленню, я просто з сиром їла. Ну, думаю, також смачна, двадцять п'ять гривень. Слойка з начинкою з сиром вісімдесят п'ять грам за двадцять гривень. Так, далі, далі. тридцять шість дев'яносто дев'ять плетінка з кленовим сиропом. Оця плетінка смачна, вона якось весь час дорожає. Оця кл-, плетінка з кленовим сиропом та пеканом тридцять сім гривень за вісімдесят п'ять грам. І булочка ватрушка з сиром та манго. Отак виглядає гарненько. Ціна тридцять гривень за сто двадцять п'ять грам за оцю упаковочку. Далі п'ятнадцять дев'яносто дев'ять булочка лимонно-кокосова. Ну, ось така, як з-, завиток, сто грам за шістнадцять гривень. Рулет з маком. Люблю оці всі з маком у них. Я ще мак люблю. Тут так багато мака. От хто не пробував, рекомендую. Гляньте, яка вона свіжа, м'яка, класна. сто грам за вісімнадцять гривень. Що тут іще? О, оцей кекс голландський, триста грам. Це не тільки моя думка, люди писали, дуже подобається всім цей кекс. Така упаковка кексу триста грам за п'ятдесят гривень зі знижкою. Це гарна знижка на хліб. Дивіться, такий багет софіївський, подовий. Ну, от, бачите, як він зроблений, тут насіння прямо наверху. двісті двадцять грам за двадцять один дев'яносто дев'ять. Пропозиції Сільпо у солоденькому відділі. Я вже показувала в першій частині кілограм торта медовика двісті тридцять дев'ять гривень. А ось оце тістечко, гляньте, сюди також поклали, де акції, його ча-, частіше всього беруть. Це тістечко називається зимова вишня, прямо тут вишня всередині. двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Це, виходить, економія на кілограмі сто гривень, так воно триста дев'яносто дев'ять коштує. І дуже люблю ці рулети від власна кондитерська, оце моє прям улюблене. Вони йдуть бісквітні, по-перше. Оцей рулет карамельний з карамельним таким кремом, ну смачний, дійсно, дев'яносто гривень за п'ятсот грам. Знижка на нього тридцять відсотків. А на оцей рулет Карпатка з журавлиною, також від власна кондитерська, хочу показати, скільки тут крему і журавлини. сто дев'ять гривень, мінус тридцять один відсоток знижки. Ціна за п'ятсот грам. І це тіст, е, торт, оцей медово-горіховий, як медовик. Ви можете його купити не тільки цілим тортом, а і такими тістечками. Диві-, також ціна двадцять три дев'яносто, двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм. Десь сто п'ятдесят грам один шматочок получається такого тістечка. Тут оцю виклали красиво зимову вишню, двадцять дев'ять дев'яносто за сто грам, ну дуже гарненька.
Близити треба, да, отак. Тістечко три шоколади, гляньте, яке воно прям ніжне дуже. п'ятдесят три дев'яносто за сто грам. Акція. Далі йде чизкейк, оксамит. Оте червоний той чизкейк, ціна сорок п'ять дев'яносто за сто грам. І ось оце оксамитове серце червоне, отаке гарне. Тут ціна саме за оць-, ну, за весь торт триста тридцять дев'ять гривень. Пиво карпатське орі-, оріджинал, пиво світле, ну, в ЖБ банці нуль п'ять двадцять сім дев'яносто дев'ять. Хайк преміум, два види. Є отакий бланш в синій упаковочці двадцять три гривні за нуль п'ять ЖБ банка. І також є пиво Хайк преміум в такій помаранчевій упаковочці п'ятсот грам за двадцять три гривні, сорок два відсотки знижки на це пиво. В акції пиво Корона, хто любить, триста тридцять грам, ось така ЖБ баночка, ціна зі знижкою сорок гривень. Аж мінус сорок чотири знижка. Зараз хочу зробити анонс суперднів Сільпо. Твікс я вам показала, буде мінус сорок два відсотки знижки на сімдесят п'ять грамовий великий батончик, двадцять сім гривень. Але з'явилися ще суперпропозиції на супердні. Сільпо завтра і післязавтра, субота і п'ятниця, мінус сорок дев'ять відсотків знижка на хамон Сієра Марена, Бадега Сірано, двісті п'ятдесят грам хамону за сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста вісімдесят дев'ять, сорок дев'ять відсотків знижка. Супер пропозиція на супердні. тридцять першого жовтня і першого листопада буде знижка мінус п'ятдесят п'ять відсотків на Ханкі Банністер Original Whisky. Ціна за літр чотириста сорок дев'ять гривень. Так його ціна тисячу гривень. Така супер пропозиція. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати. Ще хочу нагадати, що акції діють з тридцятого жовтня по п'яте листопада у всіх магазинах Сільпо по всій території України при умові наявності товару. В якому магазині Сільпо я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь. Всім пока!